Добрий день, любителям винограду, підписчикам мого каналу, гостям мого каналу. Ви на каналі Виноградник Карчевського. Сьогодні 19 квітня 2024 року, місто Рівне. Холодно. Да, похолодало сьогодні і взагалі цими днями. І дивлюсь прогноз надалі. Ще є холодні дні, але все ж таки рухаємося до літа. Знаєте, дуже багато мені хто дзвонить, пише і каже, що робити, як врятувати лози, як врятувати вже розвинуту бруньку. Ви відкрили, ми відкрили, що робити? Ну, знаєте, ми відкрили, ви відкрили. Я ж казав в минулому відео, що кожен має приймати самостійно рішення, коли відкривати виноград. Так, в цьому році, як ніколи, я дістав зарання свої лози і підшив їх, прив'язав їх до шпалер. Ну, у мене вибору не було. І, чесно кажучи, я мусив їх підняти, тому що ви пам'ятаєте, які були спекотні дні на початку квітня. І брунька у мене, ну, до того вже була крупна, що я мусив його достати, інакше вона вся б просто висипалася і взагалі нічого не було. Ну, хто знав, що буде таке похолодання? Це по-перше. По-друге, знаєте, я ніколи не відкривав так зарання виноград. Завжди відкривав в кінці квітня, на початку травня. Це в мене було стабільно і завжди. Да, на початках раніше були такі моменти, що відкривав, були заморозки, примерзало. І ось я хочу поділитися своїм досвідом. Дивіться, що я роблю в таких моментах. Зараз я вам покажу ближче бруньку і ви побачите. Ось така брунька в мене на сьогодні, на 19 квітня. Ось такі брунічки всі, всі вже розвиваються дуже. І так, якщо пройтися по шпалерах, то от Юпітер. Бачите, як Юпітер пішов. Пішов Юпітер, розвивається дуже. І що ви думаєте? 1 градус, да, навіть 0 градусів, 1, мінус 1, і ці бруньки просто загинуть.
Я вже не кажу про такі невкривні форми. У мене на шпалері вже пагони повиростали десь до сантиметра 20. Ось бачите, все під цвітом. Ось, подивіться, що тут робиться. Я цей кущ по-любому не зніму шпалери. Він так буде висіти і як Бог дасть, так і буде. На моєму винограднику, як вже ви бачите, задернено. Трава у мене в коліна зараз. Я зараз прийняв рішення не косити її. І зараз розкажу чому. Ось бачите, яка конюшинка росте. Гляньте, яка конюшинка. Ногу ставиш і ноги не видно. Ось така, друзі, зараз ситуація на моєму винограднику. Все пішло в рух, все розвивається. Що ж я вам скажу? У природи нема поганої погоди. От вам і зворотні заморозки. До речі, треба щось робити. Саме найкраще зняти з першої шпалери оцю нашу лозу, яку ми підв'язували, і положити на землю. Ніяка плівка вам не допоможе. У мене вже є досвід. Якось раніше я брав плівку і накривав ось так, і йшов по всьому своєму ряду. І ви знаєте, що вдарив мінус 1, а то й мінус 2 градуси, і під плівкою все змерзло, все пропало. Я вам не рекомендую, це 100%. Спитайте любого виноградара. Саме найкраще це взяти нашу лозу, розкрутити з шпалери, відв'язати її і положити на землю. І чимось вкрити. Плівкою також вкривати я вам не рекомендую. Можна, якщо є у вас якась агротканина плотненька, то можете пройтися агротканиною, накрити агротканиною. А ще найкраще це якщо у вас є якась стара куртка, стара дорожка і взагалі старі, старі лахи, можете просто ложити лози на землю і вкривати, вкривати, вкривати. Це саме найкраще. І повірте мені, якщо ви зверху вкриєте, наприклад, старими куртками його, то при мінус 1, мінус 3 градуса воно класно перечекає цей заморозок, цей ранок і цю ніч переживе. Ось. В даному випадку, якщо більше 200 кущів винограду, і це важко зробити. Так, цих лахів, цих бебехів не набереся. Хоча я вже із села попривозив, мами там позабирав, у мене є старі дорожки, в мене навіть коврики є, я їх розрізав і Це лози буду ложити і вкривати. Все я не зможу вкрити, тому я вам показував, яка у мене трава. Я принаймні деякі кущі просто познімаю лози і положу в цю глибоку траву. І просто травою прикрию. Ну, попробую так зробити в цьому разі. Вам раджу приймати рішення, робити, як ви бажаєте. Плівка 100%, навіть не пробуйте. Можна ще використовувати там всякі підігріви, палити вогонь. Ну, в даному випадку, мені здається, воно не допоможе. От принаймні сьогодні дуже великий вітер, я не знаю, такий вітруган, що може голову знести. Якщо ви зараз позапалюєте тут в бочках, воно просто десь понесе і мало ефекту буде. Так що, якщо у вас виходить, маєте час, скручуйте, ну, мусите час знайти, скручуйте назад свою лозу, ложіть на землю і чимось прикривайте. Тому ви точно переживете цю негоду. Тобто я беру так, знімаю я з шпалери наш рукав. Ось, брунька тут, да, звичайно, багато облетить, але краще хай якийсь відсоток облетить, чим воно вимерзне повністю. Дивіться, ось я зняв з шпалери нашу лозу і ложу в траву. В даному випадку я через що не косив, і ця лоза в мене лежить от ось в траві. Якщо немає чим вкрити, то хоча б зніміть, пришпиліть, немає у мене цих скоб, пришпиліть її до землі, і вона вже тут краще перебуде оцей приморозок, чим на поверхні, чим на першій проволоці. Наша земля має плюсову температуру, від неї йде енергія, тепло, вона акумулює це тепло і просто тут більш вона збережеться. Нічого тут смішного немає, берете отакі старі лахи і старі куртки і ходите, да, ці лози збираєте, я не буду вже показувати, всі докупи, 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 як можна, акуратненько, акуратненько ложите на землю і просто вкриваєте куртками. Ось дивіться, беру я куртку, рукава зверху положив, рукава зверху положив, ось все. І воно перебуде, повірте мені. Звичайно, якщо дуже у вас багато кущів, можете це все не зробити, але намагайтеся зробити. Ось в мене однорічний кущ.
Це вже другий рік, я його обрізав на зворотній ріст. І дивіться, берете, в мене зараз при собі немає, бажано відро взяти без дна, поставити отак на нього. Якщо немає, може у вас є якась вагонка чи там щось, що можна обігнути, поставити, зверху кинути, можна соломи, сіна, а можна просто взяти лаха. Ось в мене є кусок тканини, валялося в гаражі, берете її отак, роз'єрошуєте і ложите ось так, раз, і положили на цей кущ. Все. 100% ці кілька днів заморозків воно перебуде і спасеться, і буде все нормально. Якщо у вас немає під рукою ніякої тряпки, ніякої дорожки, коврика, можете взяти вашу лозу, зняти з проволоки, положити на землю. І якщо у вас брунька не дуже крепко розвинута, наприклад, я знімав раніше, ви зняли чуть пізніше, ви бачили мою ситуацію, що в мене брунька дуже пішла активно ріст, а якщо у вас брунічка ще невеличка, ложіть лозу на землю і прикривайте тоненьким слоєм ґрунту. Сантиметр, і це буде досить для того, щоб зберегтися від зворотніх заморозків. Адже земля має, наша не замерзла, вона має тепло, вона акумулює це тепло доверху, і вона цим підігріває нашу лозу. І ви спасетеся від зворотніх заморозків. І так, друзі, коротенько підсумуємо. Ніякі нам, <laughs> звичайно, я пожартував, бубна не поможуть. Це треба брати ситуацію в свої руки і робити <clears throat> таким чином. Перше, ніякі плівки вам не допоможуть. Плівкою по шпалерах можете навіть не проходитись, це вже не працює. Саме найкращий спосіб – це положити лозу на землю, прикрити її землею. І другий спосіб – ложити лози на землю. І якщо є у вас ці лахи, всякі бебехи, накриваєте, і буде вам щастя, і збережетеся від зворотніх заморозків. Якщо у вас є кращий спосіб, будь ласка, пишіть в коментарях, радьте, може ви щось краще порадите, буду дуже радий. Пишіть в коментарях свої поради. І взагалі, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, адже вподобайки, коментарі допомагають просувати мій канал. Бачите, який вітер? Просувати мій канал. Всім гарного дня. Слава Україні!